Так, дівчата, ваша улюблена тема. Який чоловік на порозі? Давайте подивимось, це якась тема з Ютубу, мені сподобалось, думаю, теж спробую. А, давайте подивимось на два варіанти. Нагадую, що це загальний розклад. За особистим звертайтеся в персональні повідомлення. А, ми дивимось на два варіанти. Який чоловік на порозі? Перший варіант. Другий варіант. Обирайте свій варіант. Перший варіант. Який чоловік на порозі? А що у нас тут? Жадібний чоловік? Що це? Нам не потрібні жадібні. Хто ти? А, чоловік такий стратег. Він а, лишній раз не зробить те, що він не продумав, і щоб йому це в мінус не пішло. Це оці такі, що я тобі, тебе запрошую на побачення, але якщо мені нічого не відломиться, то я не буду платити. Ну, тобто, отакий чоловік, який жадібний, він е, все продумує, а що мені за це буде? А чи е, є для мене тут вигода? А чи є для мене тут якісь е, подарунки долі? Чи що, я буду просто так проявлятися і мені за це нічого не буде? Тобто тут такий е, чоловік, який там тарелочницею може вас назвати, чи щось таке, ну, типу жадібний. Він просто так нічого не зробить, компліменту не скаже, бо від нього відломиться. Ну, чи потрібен вам такий чоловік, подумайте, подумайте. Але, на жаль, отакий у вас на порозі. Ех, давайте дивитися другий варіант. О, ще краще. Ну, ми уточнимо, щоб не бути голословними. Добрий вечір. Ам, дівчата, ви любите, щоб вас гойдали на емоційних е, качельках? То це отакий варіант. Отакий, який не скаже вам нічого конкретного. Він буде вас е, вводити в якусь оману. То, то ти мені подобаєшся, то ти мені не подобаєшся, то кохаю, то не кохаю, то підемо на побачення, то я вже передумав, то ти... Ну, ось буде вас гойдати. З, з одного стану в інше. Нащо? А тому що він інакше він не вміє, він не знає, як отримати те, що йому треба, нормальним шляхом. Він звик е, отримувати увагу жінок із е, нестачі. Тобто він не може дати нормального відношення. Йому оце то нормально, то класно, то погано, оце його якась звична історія. Так, він взагалі, і тут може сам не знає, що хочу, сам не знає, що може дати, і взагалі такий е, нестабільний тип. Тому, дівчата, будьте уважні і не ведіться. Ось, за персональним розкладом звертайтеся в direct.